Привіт, привіт! Сьогодні ми будемо розкривали дівчинку. От така от в нас дівчинка. У неї таке волосся. Ну, давайте розкривати. Розкрили. Тепер будемо дивитися. Спочатку йде інструкція. Так, інструкція така вже помнята, бо самий кульок помнятий, бачите? Най буде. Так, перше їй треба якусь кнопочку включити туди. І включити бантики. Вона, по-моєму, співати буде. Так, в колекції є вона, подружка, песик, решта песики і дитинка. І хлопчик. Так, хлопчик. Все, далі. А далі у нас йде дівчинка. Вона така чорнява, бачите? Очі чорні, губи чорні і волосся. Таке трошки кучеряве, чолка і того, а решта пряме. В неї таке платтячко синє. Ну і тапочки білі. Вона така в нас дівчинка. Так, попробуємо. Так, туди. Тепер включаємо. Вона сміється. А ну, ще щось, напевно, може. Ні, напевно. А ну ще раз. О, і ми казати їй. Напевно, все. Так, якщо вам сподобалося відео, ставте пальчики вверх і підписуйтеся на канал. Якщо хочете, щоб ще зняли відео про ляльок, ну, чи щось інше будемо відкривали, пишіть в коментарях нанизу там і побачите. Ну все, па-па! Я вас люблю. Підписуйтеся на канал. І вона так хоче. <laughs> Па-па.